Доброго часу, любі українці. Сьогодні двадцять перше листопада. Ну, що сьогодні день несе Україні? Давайте глянемо. Новини. Вирішення питання. Знаходиться якийсь варіант для вирішення питання, але при цьому треба все змінити. І ця ситуація, тобто те рішення, яке, яке знаходиться, знайдеться, приведе до того, що треба його зміни, змінювати. А це мова йде про співпрацю з партнерами, і для цього, звичайно, треба говорити, їздити і зустрічатися. Тут мова йде про зустріч людей, партнерів, і роздивлятися якраз той самий варіант, той план. І да, це буде пропозиція від наших гарантів. І да, це стосовно нашого суспільства. Ось так. Що ще сьогодні несе нам цей день, двадцять перше листопада? Мова йде про те, що, скоріше всього, там рішення якраз це продовження відповіді, да? Да, точно, те, що з партнерами, як зупиняти Кремль, як зробити так, щоб він відходив назад, давав назад, якби і це стосується якраз земель, щоб як зробити так, щоб Кремль перестав рухатись вперед і не просто вперед рухатись, зупинився, щоб він зупинився, а ще і відходив назад з окупованих земель. Правильно? Ось про це мова, і ще мова не тільки про це, про ресурсність, яка ось якраз те, що може далеко, далеко бити. Ну і те, що приносить якраз результат Україні. Да, і це стосується української землі. Ви бачите, як зробити так, щоб, і це стосується все ж таки обстрілів далекобійних, абсолютно далекобійних, яка, як, якраз ця ситуація, яка обговорюється, може захищати територію України і якби свою власність, да, ну, тобто цілісність зберігати, максимально, наскільки сьогодні можна зберігати цілісність, і, да, і якби блокувати, тобто як не допускати далі рух ворога. Це про ресурси, це про можливості фінансові, про різні ресурси. Да. Тут мова йде якраз, от іще раз, да, вони роздивляються більш уважніше це питання, планують деталі, деталі, також слухають різних своїх там советників, я не знаю, консулів, передатчик <laughs> посилок і так далі. Ну, ви розумієте, да? Тому що тут якраз іде про людей, які можуть бути тим самим звіном, які можуть співпрацювати, працювати між там гарантами, між президентами, передавати інформацію і так далі. Але це якраз тут обговорюється, обговорюється, що можна пропонувати, що сказати, що від себе, якби, да, свої права, про свої права заявити і передати ось цими третіми особами, які мають рівень своїх погонів менше, тобто це якісь консули і так далі, помічники. Ось так.
Тобто тут буде така зустріч, розмови, там, зустрічатися, поїздки плануються. Взагалі, який день буде для України сьогоднішній, ще для людей? Хотілося б, щоб мова йшла про більш-менш тихий день, більш-менш, тому що тут все ж таки четвірка мечів, більш-менш такий він, якби, як в сьогоднішній ситуації можна сказати, що був спокійний. Ось так. Який день? Мова йде про суди. Можливо, я ж казала вже, ось що там, я казала, що початок іще будуть там питання піднімати і про суди, і про судову систему окремо. Ось, і про те, що який сьогодні день. Будемо знати, читати, бачити інформацію за людиною, яка в правосудді, можливо, головна якась людина десь в правосудді, тобто в законі, да, працюючи. Оце за нею ми будемо теж чути, читати, бачити і так далі. Чим ця людина, чим ця подія така видатна, що треба прямо нам звернути на це увагу. Це дійсно відбувається в якомусь приміщенні, тобто людина десь працює. Це не просто, я маю на увазі, працює в якомусь важливому будинку, да? Ось так. Ну, тут іще, знаєте, про що? Не тільки про те, що ми будемо чути новини якісь, ми будемо отримувати дійсно новини, але також іще від а, гарантів інших країн, які будуть нам допомагати вистояти, вистояти. От саме вистояти, тому що тут мова йде про, насправді, от якщо так от прямо допитливо, то ось ці дві карти кажуть про а, а, що утримання твоєї посади, утримання твоєї корони. Розумієте? І тут якби розмова йде про це, про утримання твоєї корони в законі. А якщо також можна іще сказати, що мова про тієї корони, яка не повинна впасти, да, і утриматися завдяки гарантам інших країн. Ось, якраз оця поїздка і може бути в які, там десь, да, в радах і так далі. І тут, може, кажуть, про розмови йдуть такі інтенсивні, ну тут і рух. Тобто я думаю, що це все ж таки мова йде про якусь поїздку кудись. Ось так. І, і мова йде про те, що тут ніяк от, результативності воно не давало, і нарешті, да, нарешті ситуація тут так складається, і тут такі будуть розмови, щоб рухатись далі вперед. Довго чекали своєї мрії, довго йшли до мети. І тут нарешті ось ця і є підтримка, підтримка гарантів цих великих країн. Ось так. Тут зараз прямо що головне? Про те, що ми чуємо, що все ж таки комусь дуже сильно зараз укріплюють позиції. Згадайте, що я казала, що в листопаді готують якусь людину. Її готують плацдарм, її підготовлюють цю людину. Тобто для нас готують, піднімають якесь питання.
Питання я маю на увазі за людину, але її укріплюють її позиції. А для людей то що буде сьогодні? Для народу, який буде день? Ну, таким чином можливості відкриваються. Тут, мабуть, мова йде ще про якийсь союз, який ніяк не міг скластися. Ну, він все ж таки буде, пам'ятаєте, я казала ще на початку війни, ну, я так намагалася заспокоїти, тому все наперед казала. Я от зараз нагадую і новеньким також, що буде союз, але я не казала, що це торговельний, це більш для укріплення своїх військових позицій. Називайте це як хочете, там економічний і так далі, але за, скажімо так, за торговельним союзом буде прихована реальна мета – це укріплювати позиції свої військові по захисту для стабільності. Ось це якраз відкриває можливості для того, для, знаєте, на, коли ти на рінгі починаєш брати вже главенство, да, як, як це все правильно передати. Там, де ти раніше був сам на сам, то сьогодні відкриваються дороги, і вже там, де ти сам на сам, і там трошки тебе десь захищали, то сьогодні ти вже більш починаєш дійсно стабільніше себе відчувати. Ну, ось так. Ситуація на фронті, любі, сьогодні, зі сторони ворога. Як себе зараз почне, ну, поводить себе ворог сьогодні, двадцять першого листопада, Донеччина. Там на Курахово, як вони там на Курахово йдуть, лізуть? Наші стоять. Ну, ми будемо більш детальніше це обговорювати, але зараз наші стоять. А завдяки, ну, якби, да, вони укріплюються, але все ж таки я думаю, що я думаю, що тут завдяки майбутнім, майбутнім розмовам можуть бути позитивні якісь моменти для військових. Взагалі, як ворог себе зараз поводить на Донеччині? Сьогодні день який? Обстріли, обстріли. Ви знаєте, сьогодні все ж таки, не дивлячись на обстріли можливі, да, все ж таки десь, можливо, буде пауза, тобто не буде такої, ну, хай, хай так і буде, не буде такої активності. Щось іде до миру, до спокою, до завершення. Але зрозумійте, що це треба, ну, тобто повинен бути період. Справа в тому, що е, ситуація така буде змінюватися, заспокоюватися і змінюватися. Змінюватися як? Ну, це, ну, питання, тому що буде до е, нашого головного ворога з ним розмовляти. І не тільки з ним, а ще з представником їх військової сили. Хто там, коротше, ті головні е, мутанти. Ось так. Е, про що говорити? Мутанти будуть казати про те, що їм потрібно максимально, скільки вони забрали, і щоб робили кордон, да? От кордон обмеження на, на їх окуповану територію їми. Ось так. Так що, скоріше всього, тут будуть якісь розмови вестися. Я взагалі-то питала зараз про військову ситуацію, але ось так випадає. Ось так випадає, що все ж таки йде до якоїсь паузи. Я хочу сказати, що це, що це пауза. Це не кінець. Кінець аж тут, далеченько, а це пауза, яка якби може запустити, оця пауза якраз повинна для того скластися, щоб в цей період якраз розмовляти.
Да, ну це документально, це на правосудді, це все на типу законних основаннях. Ну, тут на е, тут дьявол стоїть у нас, мова про, я думаю, що мова буде і також про деокупацію е, говорити, ну, якоїсь хоча б якоїсь частини, хоча б якоїсь частини. Ну, ось така ситуація, любі. Поки що ось так. Гарного всім дня, спокою і душевного, душевної стабільності, спокою і стабільності. Дякую вам, до побачення.